Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про коней, тільки маленьких. Маленького, а може й іграшкового коника, конячку, українські діти називають кося або коська. Однорічне лоша, якому підстригають гриву, може зватися коня, коненя, лошатко, лошачок, жереб'я, стригун, стригунець чи стрижча. А вигуком кось-кось підкликають коней. Бути на коні і під конем – це відчути всі примхи долі. Якщо хочете сказати «дурний приклад заразний», згадайте не лише про коня, а й про жабу. Та висловіться колоритно. Коваль коня кує, а жаба й собі ногу дає. Або куди кінь з копитом, туди й жаба з хвостом. Про неуважних іноді кажуть: їде на коні й коня шукає. Ну і моє улюблене – везучий кінь усе в роботі. Тобто, хто везе й вивозить, на того й навалюють. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що баба з воза, а кобилі легше.